Добрий вечір. Ось я вже прийшла в підвал, світла не було, і тут появилося. Щось виключили, через півчаса включили. В общем, графік ніякий. Під нього підстраюватись не можна, тому що тільки щось починаєш робити, не стає світла. А по графіку має бути. І ось по графіку ще котиків усіх немає. Ось я їм залишила тут під столом. Ще набрати водички, бо вже в них нема. Ось прийшла Долматка. Тут Васьок їсть, і Димок. І тут треба водички. Їжа є. Іди, Долматка, вечеряй, йди. Долматка. Вона сонна, спала. Тут наша Найда вечеряють. Найда, Найда. Немає часу. А тут Рижик наш. А там теж треба й водичку налити, і поставити, бо бабушка Алевтини прийде на дежурство. Зараз піду наберу водички. І там бабушка потелефонувала, щоб помогти дати котеняткові, тому сірому котику малому, їсти в підвалі. То зараз піду до неї туди. В них теж світла не було, може, вже появилося.